Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Goofy Gods. Тобто режим Бога. Режим Бога, все, що тут потрібно зробити, це або убити його, або сховатися, або, звісно ж, стати самим бозею і розвалити усіх своїх противників. Так, давайте покрутимо спінчик, попробуємо подивитися на нашу вдачу, що нам випаде взагалі в цій рулетці. Я би собі хотів би якийсь новий спін! Сюди! Noob hit! Якийсь новий, новий, новий spell. Йо! На нього відсоток 2%. Жесть, ти подиви на ці салюти. <laughs> Ні, ну це круто. Це реально дуже круто, що нам випав новий spell. Так, ось він. Ось цей новий spell. Йой. Ні, ну круто. Реально круто, я дуже, дуже, дуже довольний. Давайте, значить, відкриємо з вами поки що два нових кейси. Подивимося, що нам сюди випаде. Правда, в мене є велика, велика купа спелів, які нам просто випадають повторно. І, на жаль, ну, нічого нам цікавого не падає, коротше, в общем-то. Так, Rage прикольний spell, але він, на жаль, у мене є, тому гемчики ми з вами протринькали. Так, скільки нам треба на нову пушку? На нову пушку нам потрібно 180 тисяч. Потім у нас появиться з вами, виходить, калашик. Ну, в принципі, ок. Давайте щас подивимося. А, так, стоп, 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 стоп. У мене ще є один спін. У мене є ще один спін. Може, нам випаде оце супер торнадо? Як варіант, да? Давай подивимося. Але, ну, на жаль, нам випало лише 1500 коїнів. Ну, в принципі, тож непогано. Давайте подивимося за іншими гравцями. Хто як тут у нас, виходить, виживає. Ну, тут тип став просто в АФК, і <laughs> чувак не може до нього достати на оцій ящерці. Так, він визвав, ну, потяг, да? Да, він визвав потяг. Потяг, щоб поламати мапу. Так, а скільки взагалі гравців залишилось? А, так, залишилося два гравця. Кстати, дивіться, який у нього кошак. Рижий, рижий кошак на цьому. <laughs> Так, game over, в принципі, виграли. Виграли виживші. А Бог, виходить, убив лише 4 гравців, наніс 347 урону і заробив 1700 коїнів. В принципі, ок. Відсоток на Бога. Відсоток на Бога у нас 7%. Мапа, в принципі, у нас це аеропорт. В принципі, хороша мапа, реально. Досить хороша мапа, на якій можна за виживших досить хорошо сховатися. Ну і, в принципі, на цій мапі досить легко виграти Бога. От серйозно. Якщо в Бога немає суперкрутих спелів, то ця мапа для нього буде дуже складною. Так, вибираємо режим. Я би хотів би зіграти в Kill the God, бо, якщо чесно, в мене немає бажання зараз ховатися. Ховатися від Бога. Я хочу з ним боротися і дивитися, хто з нас все-таки круче. Виживші чи Бог. Так, Бог у нас сьогодні буде Іван. Іванчик буде у нас Богом. Цікаво подивитися, що в нього по спелах. А по спелах то в нього то нормально. В нього є сонце ultimate, в нього є ядерна бомба, в нього є мега цунамі, мега метеори, хайвей, курочки.
Коротше, в нього є все, що хочеш тільки. Так, значить, ну з цим богом нам буде прям реально складно. Я в цьому. О, потоп, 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 потоп. Треба впливти, пливаємо, спливаємо, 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 типи. Бем, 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 накидуємо, накидуємо. Опа, надуває. Надуває же свою цю двіжуху. Так, бджолки, пчілки повилітали у нас, але вони всі на мене нападають. Так, стоп, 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 стоп. Так, юзаємо хілочку. Так, і в принципі з горем пополам ми його убили. Так, поліцейський. О, я помер! Я помер! Жесть, він всіх розкліпав! Він, коротше, ви поняли, що він зробив? Він визвав лаву. Він зробив потоп, він визвав бджіл, він просто перебив основну кількість гравців. Дивись, залишилося один. А, тут ядерна бомба. Ядерна бомба полетіла. Диви! Бемс! І просто він випалює півмапи. Ну, за що я і говорив, що якщо проти вас попадається бог, в якого є купа спелів, то для нього ця мапа досить-досить зручна. Так, ну і тепер він просто зараз буде добивати цих всіх гравців просто метеорами. Диви, бемс, просто розвалив, і залишається він один на один. І в нього більше половини хп, і тут по-любому все зрозуміло, що тут у нас виграє бог. Ну і що ж, каточка у нас, виходить, завершилася. На жаль, мене вбили просто одними із перших, і я вніс лише 627 демеджу. Тому і, звісно ж, коїнів я заробив небагато. Так, цікаво подивитися, яка у нас наступна мапа. О, ось ця мапа, кстати, вона прям дуже-дуже малесенька, але якщо вибереться Hide and Seek, то ось у цьому будиночку, да, можна прям дуже-дуже добре сховатися і гарно прям дурити цього бога. Так, ладно, відсоток на бога у нас 9%. В принципі, вибираємо. Вибираємо Kill the God і будемо пробувати боротися проти наступного боса. Так, мапа Сіті, в принципі, рулетка крутиться, бозя мутиться, дивимося, хто у нас сьогодні буде богом. І це в нас Маріо. Маріо у нас бог. Так, цікаво подивитися, що у нього по спелах. Не знаю, не знаю. Мені здається, що повинні бути самі звичайні. Да. Получається, пацанчик зайшов вперше. Вперше в цей режимчик. В нього зіграно 0 годин. Тому це для нас, як говориться, солодка вкусна булочка, на якій ми зможемо досить добре підфармити собі грошенят. Ти подиви, вони як просто ми над ним знущаємося. Ми за ним гасаємо. Тут ось якихось є два павука, дивися, цей з дудкою, цей ще з чимось. Так, стоп, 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 стоп. Отут було прям дуже-дуже опасно. Опа, диви, одного завалив. Одного він завалив, вже починає бушувати. Вже починає прям реально бушувати жорстко. Але вже більшу половину хпшек ми йому вибили. О, оце було, кстати, боляче. Оце було прям серйозно боляче. Починаємо вже всіх каменюками закидувати. В принципі, він вже зрозумів, що як працює, як працюють спели. Але, на жаль, для перемоги над цими всіма гравцями йому, ну, їх буде, скоріш за все, просто недостатньо. Бемс, диви, він ще одного рубанув. Він просто ходить по кругу. Він реально ходить просто по кругу. Пацани самі до нього йдуть і наче він просто одним спелом всіх розносить. Так, зараз він повинен, по ідеї, померти. І бемс, пацан розвалився, розвалився. Щас подивимося, скільки я взагалі вкинув урону.
Так, а демеджу я вкинув, получається, 5500. А в чувака ось цього Манік. В нього є якась дудка, з якою він нею вкинув 10 тисяч урону. Диви, ось вона. Це вообще легендарний. Легендарна шмотка, яка реально прям дуже-дуже сильна. А, ну так да, слухай, в нього 48 level. У мене всього 24-й. Тут 48-й, 45-й, 26-й. Так слухай, я тут порівняно з усіма пацанами прям, ну, нубик. Так, значить, мапа у нас супер велика. Це у нас космічна станція. Значить, вибираємо режим Kill the God. В принципі, відсоток у мене 9%. Я думаю, що по ідеї, в теорії, на наступну каточку я повинен бути богом. Але все може бути, можливо, мене і зараз поставлять. Так, дивимося. Ні, на жаль, на жаль, не пощастило нам. Ось такий у нас пацанчик буде богом. Цікаво подивитися, що в нього по спелах. А, так слухай. <laughs> В нього то спели дефолтні. Реально, в нього звичайні спели. Тому в теорії, по ідеї, ми повинні з ним розібратися прям, ну, дуже-дуже швидко. Отако просто сразу пушимо. Пушимо, просто йдемо сразу за ним, вкидаємо йому просто тону урону. Диви, так він уже одного. Він цього маніка убив, якого там 48 level. Так слухай, хоч в нього і спелів немає, але триндулє він всім дає, ну, досить таких непоганих. Так, диви. А, так він просто рубашив всіх одним спелом. А це щоб ногою топати. Диви, бенс, бенс. О, мінус один, ще одного просто вирубив. Дивіться, ще одного вирубив, йой. А чувак то досить непогано. Так, юзаємо турбо. Юзаємо турбо, бо він ще до мене прям дуже-дуже, дуже швидко просто наближається. Так, давай-ка попробуємо з тобою якось вилізти наверх. Хоча я не впевнений, що у нас все вийде. Тому поки він там не може до нас пробратися, ми будемо йому тут вкидувати урон. Так, ну і слухай, дивись, він перебив основну кількість гравців, залишилося всього два виживших. А саме я і мій підписник, і будемо пробувати. Будемо пробувати з ним якось розібратися, бо вдвох убити бога прям дуже складно. Але радує те, що в нього немає спелів. Головне, щоб мій напарник просто не підставлявся зараз, не помер, бо одному буде прям дуже тяжко. Але навіть якщо в мене все вийде, то я зможу заробити прям, ну, багато-багато грошей. Так, диви, рубаша просто. <laughs> Ні, ну мапа складна. Мапа складна, безспорно, коли немає спелів. Так. Ну дивись, слухай, потихеньку, помаленьку він нас починає нас доганяти. Ух ти, ух ти, ух ти, йо. Так, стоп, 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 стоп. Юзаємо турбо. Побігли, побігли, побігли. Іде він в дупу. Так, тікаємо, тікаємо і просто починаємо знову його дурити, крутити на одну ж ту саму позицію. В принципі, от того йому буде прям дуже складно нас тут догнати. По ідеї, в теорії повинно бути саме так. Так, щас по ідеї має розвалитися. Ну реально, давай, давай, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. І бенс, розвалили. Отут я повинен вкинути прям дуже багато урону, мені здається. Ну, тисяч 10 повинен прям по-любому вкинути. Дивись, 10 700. 10 700 вкинув, заробив я 11 700 коїнів, йо-моє.
Непогано. Так, відсоток на бога у нас уже 14%. І по ідеї, цілком ймовірно, що саме на оцьому замкові я буду богом. І отакою самою основною занозою, мені здається, в катки будуть ось його два таракана і ось його Іван. Бо в них самі-самі високі левели. Так, вибираємо, звісно ж, режим Kill the God, для того, щоб було, як можна сказати, поцікавіше. Так, мапа Castle, замок, дивимося. Дивимося, хто у нас буде богом. І богом стає Джеді Папа. <laughs> От тепер буде реально цікаво. Я вибив вже ж собі плюс ще й новий spell, тому протестувати ми його повинні прям по любасу. Так, сразу бачу, ззаді мене там воно стоїть якийсь тіп. Будемо щас пробувати їх вирубати. Так, давай насамперед ми викликаємо просто хайвейчик. Викликаємо хайвейчик, бо хайвей це прям дуже жорстка імба, яка може просто винести сразу в началі всіх типів. <laughs> Мінус 4 просто. Одним спелом зробив мінус 4, йо-моє. Так, що в мене є? Нуба цього юзнути я не можу. Давайте визовемо поліцейських. Визиваємо поліцейських для того, щоб вони змогли це все діло мені допомогти. Викликаємо ось таку авіаатаку. Починаємо просто бемс, мінус 1 додому. Уфошку. Уфошечку отакого пацана просто щас ловимо. Так, стоп, стоп, стоп. Давайте визиваємо бджіл. Визиваємо бджіл, і вони, по ідеї, повинні їх просто поїсти, бо він не може стріляти, диви. <laughs> Просто чувака щас бджоли заплюють. Так, давайте визвемо потяг. Визиваємо потяг. Кидаємо такі ось бомбочки. Бемс! Бемс, мінус 1. Так, і слухай, а що у нас по виживших? А по виживших залишилося лише 3 гравці. Так, слухай. <laughs> Щось ми прям дуже швидко з ними розібралися. Давай визиваємо рейдж, в принципі, ось оцю атаку, і попробуємо зараз заплювати оцей трішечки замок. Так, потім, що в мене є ще таке цікаве? Ну, звісно ж, я можу і метеорами, але метеори мені не хочеться чомусь юзати. Давайте таку pencil атаку. Бемс, мінус 50 хп в чувака. Далі. А, так, чувак просто здох. Чувак здох і два виживших. Так, стоп, мені цікаво, знаєте що? Я хочу дочекатися, викликати оцей новий міфічний spell. Воно, дивіться, у нас чувак сидить на оцій вежі. Давайте попробуємо щас саме в нього юзнути цей спельчик. Отакого бемс. <laughs> Оце прикол. Оце прикол просто. О, так він за ними ганяється. Ти поняв? Диви! Цей spell просто за чуваками ганяється, їх поїдає. Блін, а це імба? Стоп, а що їм тоді робити? От серйозно, spell занадто імбовий, я считаю. Так, в мене є ось така супернова. Давайте просто юзаємо її на цього типа і завершаємо цю каточку. Просто красиво. <laughs> Ні, ну, слухай, тут зарішав прям дуже сильно хайвей. Я в самому началі просто розвалив усіх пацанів. Саме одним спелом. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу сюрпризів вподобайок. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку на канал. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.